Ми в Бердичеві, і сьогодні ми поспілкуємося з міським головою Сергієм Орлюком про кадровий голод, інвестування та ремонт доріг.
Ми робили тільки поточні ремонти по місту і грейдування, підсипання доріг, які не асфальтовані у нас. Ну, давайте говорити правду, ні один генератор не забезпечує, щоб котельня робила постійно. Люди повинні, я повинен бути впевнений, люди так само повинні впевнені.
Про які цифри ми сьогодні говоримо?
Це може бути, враховуючи 22, 230 мільйонів мінус. Для нас було важливо, щоб та площадка була.
Якою є саме ваша позиція з цього питання?
Ну, всьому повинна бути межа. Басейн у нас теж це велике для нас було питання, дуже важке. В цьому році ми його закінчуємо. Він буде закінчений обов'язково, і він буде направлений не тільки на дітей. Ми максимально в короткий час зібралися якось до кучі, щоб зняти цю аварійну ситуацію, але заміна водогонів і водопостачання там треба робити от просто зараз.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Вітаю.
Вітаю вас, дякую вам, що знайшли так само час, і дякую Збройним силам, які дали можливість нам зустрітися.
100%. Знаєте, а ми коли виїжджали з міста Житомира, було дуже-дуже прохолодно. А коли ми приїхали в місто Бердичів, стало набагато тепліше. Це якась особливість вашого міста?
Ну, можливо, місто наше дуже історичне, і той, хто хоча б тут побув день-два, завжди має бажання вернутися, тому що воно дійсно притягує.
Ну все, тоді ми з вами починаємо нашу розмову. Всі ми сьогодні досить активно готуємось до нового опалювального сезону. І готуються як і містяни, так і готуються комунальні служби. Як підготувалися до нового опалювального сезону саме комунальні служби міста Бердичева?
Ну, що стосується теплокомуненерго, яке відповідає за тепло в місті, то воно готове практично 100%. З 14 котелень готові всі, централізоване опалення. Замінено 40 з лишніх котлів на цих котельнях. Це дає економію не менше 30%. Це одне з наших досягнень по теплокомуненерго. Йде робота з ОСББ, щоб вони були готові. Тобто все в процесі, і ми готові до зими. Генераторами ми забезпечені. Плавні пуски і зупинки котлів в случаї необхідності так само всі вже прийшли люди, ми готові.
А ось ви сказали стосовно генераторів. Чи велику кількість генераторів була закуплена у минулому році вашою громадою? І у випадку блекаутів, які, можливо, будуть, а можливо і не будуть, будемо сподіватися, що їх не буде, але все ж таки різні сценарії розглядаються. У випадку блекаутів, чи вистачить вам, вашій громаді, генераторів для того, щоб місто функціонувало?
Ну, давайте говорити правду, ні один генератор не забезпечує, щоб котельня робила постійно. Генератор забезпечує не довести котельню до аварійного стану, щоб був плавний Плавна зупинка і можна не було аварійної ситуації. Це в першу чергу задача генераторів, які стоять. Ми зараз ведемо перемовини з містом Константа в Німеччині, який допомагає нам в там відповідних технологіях, які будуть як альтернативне опалення. У нас, на жаль, альтернативне таке, як на щепи, там дерев'яні, ці всякі речі, вони в нас не проходять. Ми займалися цим не один рік, і Житомир нам допомагав. Якось так ми географічно розташовані наші котельні, у нас немає можливості де їх ставити. Дійсно, просто з цим велика проблема. Ну, у нас є новий директор, дуже він перспективна людина і дуже грамотна, він шукає всі варіанти, і я знаю, коли впевнений він, люди повинні, я повинен бути впевнений, люди так само повинні впевнені. А що стосується проблем з електропостачанням, ви самі розумієте, залежить, куди прилетіли, який район. Котельні, не всі, на жаль, але часть котель може бути взаємозаміняєма. Якщо вдруг одна котельня полетіла, інша може взяти на себе цю функцію. І, не дай Бог, ми дуже велику увагу надали пунктам незламності. Пунктам незламності. Ми бачили, що в прошлому році було, люди дійсно використовували їх, тому що коли гуртом набагато легше, чим там кожна людина думає за себе, як і вижити. Ми розуміємо, скільки людей ми захистили, кому ще потрібна якась допомога, і це впевненість людей самих, це їх безпека.
Всі ми розуміємо, що зараз така ситуація, що є частина людей, які втратили роботу, є частина людей, які виїхали. Яка ситуація з боргами населення саме у Бердичівській громаді?
Що стосується боргів населення, по теплосіті у нас у 2022 році було 63 мільйона, і завдяки співпраці з населенням, завдяки програмі реструктуризації борги зменшились до 45. А по водоканалу трошки інша картина, там навпаки збільшились на 5 мільйонів борги, і зараз вони біля 14 мільйонів, але базу ми для водоканалу посилили для того, щоб він міг гарно працювати, якісно.
Сьогодні громади по-різному реагують на відсутність надходжень ПДФО. Як це вплине на можливості Бердичівської громади?
В Бердичеві дуже сильно вплине. Дуже сильно, тому що Бердичів це було, є, я впевнений, буде, це військове містечко, де завжди були військові частини, і їх ПДФО впливало на бюджет.
Про які цифри ми сьогодні говоримо?
Це може бути, враховуючи 22, 230 мільйонів мінус.
Це суттєво вплине?
Дуже вплине, дуже вплине суттєво. Це, ну, колосальна сума для нас. Ну, ми розуміємо, я вірю, що все-таки буде якась дотація, що то, що є обіцянки, що нам будуть давати дотацію, не будуть забирати реверс, понимаєте, тому що це так само, допустим, зрівнювати, у нас це було 73 мільйони, в Новограді 320 мільйонів.
Угу.
Ну, суми трошки різні, враховуючи, скільки у них військових, скільки в нас військових. І для нас це дуже, дуже болюче буде. Ну, вистоїмо, ми розуміємо, для чого це робиться.
Давайте ще поспілкуємося про інвестиційні проекти. Розуміємо, що до початку повномасштабного вторгнення питання з інвесторами було досить таким неоднозначним і складним. Якою є ситуація на сьогоднішній день?
Саме великий проєкт, який ми почали ще до війни, і нам не хватило буквально місяця, щоб підписати, це проєкт «Невка», заміна водогонів. Це у нас дуже болюче питання в нашому місті. Програма наша була на заміну 11 кілометрів водогонів в місті.
Так.
Ну, на жаль, 24 лютого почалась війна, і НЕФКО припинила співпрацювати. У 23-му році ми знову почали працювати, провели тендер, підписали договори, але, на жаль, сума лишилась та сама, але за счет підняття ціни вже не 11 кілометрів, вийшло 3 кілометри всього. Ну, опять же, цей проєкт у нас, на жаль, провалився не по нашій вині. Виграла французька фірма, яка требувала так, щоб ми заплатили там 60%. По закону, по бюджету ми маємо платити не більше 30%.
Угу.
І то, що вони нав'язували, НАВКа це розуміла, вони розірвали самі договори, кажуть, це не благодіжна фірма. Тобто це саме болючий проєкт, який от нам дуже-дуже-дуже так важко давався.
Цей проект заморожений?
І я впевнений, ми зараз знов працюємо, щоб провести знов тендер, тому що саме велике питання в місті – це вода.
Оскільки ви заговорили про тендери, пропоную згадати тендери, які пов'язані саме з скейт-парком. Їх проводили тричі. Чому?
Ну, це проблема, вона практично не тільки по скейт-парку, це проблема, на жаль, є, коли проводяться якісь тендера, то не вистачає якісь документів, то якісь задає хтось, антимонопольний задає питання якісь, на які повинні вони відповідати, іноді можуть, іноді не можуть. Подає фірма, яка участвує на іншу фірму, в антимонопольний комітет, де вони теж спорять по якимось там пунктам. Для нас було важливо, щоб та площадка була. Ми максимально прозоро це проводили, і всі ті питання, які там виникали, це було не більше, ніж робочі питання.
Що стосується співпраці антимонопольного комітету, контролю їхнього і на якість проведення тендера. Площадка появилася, скажімо так, на перший день це не було відкриття, ми не скажемо, що це було відкриття, це якраз був день захисників і захисниць, там більше 300 чоловік зібралося. Люди дійсно чекали цієї площадки. Тому що таких зон відпочинку у Бердичеві, на жаль, немає.
Давайте поговоримо про політику. Якщо оголосять вибори, ви підете?
Давайте хай закінчиться спочатку війна.
Ну так всі відповідають.
Це нормальна відповідь, повірте мені.
Всі відповідають стандартними фразами.
Ні один мер не мріє бути мером на період війни чи коронавірусу. Тим більше на період війни.
Об'єктивно.
Коли я прийшов, був коронавірус, я як лікар розумів, що люба епідемія, вона проходить, там рік-півтора, і вона закінчиться, вона йде на спад. Як буде ситуація з війною, ми ніхто не знає. І війна – це зовсім інший контекст проблеми. Це дійсно трагедія для держави, для міста, це економічна проблема. Мер повинен бути, в першу чергу, господарник, а потім займатися політикою. Політика мішає в роботі міста.
Чи спостерігаєте ви, що в вашій громаді хтось вже готується до виборів?
Ну, мабуть, хто бачить якісь перспективи в цьому, нема того солдата, який не хотів би бути генералом, це вполне нормально, але без прізвищ, ви самі розумієте.
А чи створюються штаби на сьогоднішній день?
Ні, штаби ні. Принаймні я про це не чув. Амбіції у людей є, вони мають на це право. Ну, я кажу, це не самий легкий період, в який людина може брати на себе відповідальність. Треба десь роздумати.
Давайте поговоримо про партнерську допомогу і волонтерство. Ось Бердичів підписав угоду про співпрацю з польським містом. А домовленість полягала в тому, щоб спільно співпрацювати та розвивати інститути місцевого самоврядування, створювати сприятливі умови для розвитку соціальних та економічних контактів. А що вже досягнуто на сьогоднішній день?
По-перше, я хочу подякувати всім містам, з якими у нас заключені угоди про партнерство, допомагали всі, всі міста, і щира-щира подяка. Це не завжди може бути якась матеріальна допомога, це підтримка навіть тої молоді, де ми можемо вивести, і молодь може там поспівати, може пограти в футбол, відпочити. Це так само та ж допомога. Це дуже важливо, ми за це дуже цінимо. Допомога для міста – це не тільки матеріальна допомога, не тільки генератори чи там продукти питання, харчування, що вони привозили, чи багато чого іншого. Це іменно співпраця з ними, де ми можемо можливість вивести наших дітей на якісь виступи, на якісь змагання. Ми Ну, це дуже велика, велика підтримка. Коли я став мером, було всього два міста побратима. Підписали угоди з Ченстохова, це дуже велике місто польське, і 270 тисяч населення, і вони побачили нас перспективу. Коли я мову веду про співпрацю з західними містами, мова йде для мене не тільки про якусь допомогу.
Угу.
Для мене це, в першу чергу, це крок в Європу, де ми повинні дивитися так, як розвиваються вони, які в них є шляхи. Це якісь проекти, які ми можемо проводити разом.
Чи можна говорити про те, що ми таким чином про себе також заявляємо, нагадуємо, привертаємо увагу до ситуації, яка є в країні, до того, що відбувається?
Так. Ми повинні показати, що ми є. І коли ми приїжджаємо, кажу, ми не приходимо з протягнутою рукою «дайте нам». Ми приходимо для того, щоб вони побачили, хто ми такі, для чого ми хочемо йти в Європу, і щоб вони розуміли, що ми готові бути в Європі, що у нас є якісь прогресивні погляди, що ми розуміємо, що таке демократія, щоб ми не робили якісь помилки, не видумували велосипед, а йшли по тому шляху, яким вони вже прийшли.
Тобто, я правильно розумію, ось такі партнерства – це тактичні дії для великої стратегії.
Звісно, звісно. Це шлях розвитку і міста, і держави взагалом.
Ремонт доріг. Переходимо до іншого напрямку. Тема, яка розділила суспільство на тих, хто бачить в тому, що ремонтують дороги, щось добре, хороше, прекрасне і перспективу на майбутнє, і тих, хто вважає, що під час війни на дороги витрачати такі кошти не потрібно. Якою є саме ваша позиція з цього питання?
Ну, всьому повинна бути межа. Тут розумію, треба зрозуміти. Ми робили тільки поточні ремонти по місту і грейдування підсипання доріг, які не асфальтовані у нас. Ми пішли по шляху не робити вулицю одну, потім другу по районам. Ми пішли просто іншим шляхом в цьому році. Ми взяли один район, зробили, переїхали в інший, починаємо робити. І зараз робота продовжується, щоб на якийсь довший час хватало. В нас велика проблема є, на жаль, є, це причина, опять же, водопостачання. По вулиці Шевченка в нас провалилося водовідведення в даному випадку, провалилася каналізація, якої там, на жаль, взагалі не було. Була просто залишки труби і стоки текли просто під асфальтом. І, опять же, ми максимально в короткий час зібралися якось до кучі, щоб зняти цю аварійну ситуацію, але заміна водогонів і водопостачання там треба робити от просто зараз. Дуже багато часу займали ці тендера, підготовчі документи. Ту проблему, що ми говорили з тендерами, це трошки проблема.
Ну, в той участок дороги ми просто зобов'язані вкласти гроші, і це йде не зверху, а йде знизу. Ми міняємо спочатку всю інфраструктуру під землею, це водопостачання, каналізація, ліньовку, ну, і тільки потім ми будемо робити дорогу. Це, до речі, це вперше в такому масштабі робиться, але іншого у нас просто варіанту немає, тому що якщо ми зараз не зробимо каналізацію, у нас місто залишиться без води.
А від початку 2023 року які кошти були виділені на ремонтні роботи?
Що стосується асфальту, давайте мені проще сказати за поточний ремонт, біля 20 мільйонів. Що стосується асфальтування, поточного ремонту по асфальту. Що касається підсипки, ну, це треба прорахувати, я не скажу, але біля 10 мільйонів ми потратили на щебінь, на цей дорожній отсів відповідний, де ми підсипаємо. Тобто сказати, що це величезні гроші, ні. Ні. Це менше 1%.
Освіта. Чи всі садочки та школи відновили очне навчання?
Відновили всі. Всі, але є проблема у нас зараз саме велика, це восьма школа, яка працює, на жаль, на інших локаціях, в іншій школі, але завдяки співпраці з обласною адміністрацією і що влада нас почула, там потрібно сховище робити. Ми зараз працюємо над проєктом 50 на 50, це 8,8 мільйонів. І сховище буде до кінця року. Воно дуже важливе, це сховище, тому що воно забезпечить не тільки школу, але й садочок, який от район Новоселок, прилеглий, теж там проблема з цим.
Прилеглої.
Воно забезпечить.
А ситуація з укриттями, яка у вас по громаді?
Ну, їх завжди мало. Ми шукаємо. То, що у нас є, ми ремонти проводимо, ремонти якісні. Якщо на початку ми робили все максимально там господарським методом, щоб максимально швидко їх запустити, щоб люди могли зайшли. Зараз ми це все проводимо, все робимо капітальний ремонт, щоб це вже було така сталий ремонт, і там було все готове. І шукаємо нові сховища. Тому що, на жаль, є сховища чомусь списані, десь пропали, десь там архіви загублені. Ми шукаємо і працюємо над тому, щоб ці сховища возобновити.
Добре. Яка доля басейну, який функціонував і слугував для підготовки майбутніх спортсменів? І сьогодні йде мова про те, щоб використовувати як реабілітаційний центр для військових.
Ну, басейн у нас теж це велике для нас було питання, дуже важке. В цьому році ми його закінчуємо. Він буде закінчений обов'язково, і він буде направлений не тільки на дітей, це дуже важливо розуміти, а і для людей з обмеженими якимись властивостями, що там можуть бути спеціальні для них умови, що їх можна буде опускати, воду піднімати. І саме головне – це для реабілітації військових, для підготовки військових, де вони можуть займатися фізично і вчитися захищати. І саме головне – це реабілітація.
Яким чином буде побудована робота? Це якось будуть поділені на групи в час? Як це буде відбуватися? Який буде алгоритм дій?
Ну, звісно, воно буде поділено по групам, тому що залежно від того, яке буде завдання стояти там перед військовими чи перед лікарнею, яка займається реабілітацією, від кількості груп, які можуть бути набиратися, ми будемо в першу чергу підстраюватися під них, тому що це, ну, номер один. Як воно буде ще працювати, повірте, я зараз не можу це сказати, тому що зараз ми тільки займаємося економікою, басейн ще не здан, і розуміти, як воно буде працювати до кінця алгоритм, у мене нема зараз цих даних.
Ну, ви не...
Але то, що ми будемо йти тільки цим шляхом, це не тільки для дітей, це буде і для людей, яким потрібна реабілітація, і для військових це 100%.
Тобто ви будете компонувати?
Обов'язково, обов'язково.
Я розумію, що у нас ліміт часу. Дуже дякую вам за розмову.
Щиро дякую вам.